Наступним періодом в житті людства став бронзовий вік. Він тривав на наших теренах з 2 по перше тисячоліття до нашої ери. Найперше, люди отримали метал, це був сплав олова і міді, який остаточно витіснив камінь та зробив працю набагато результативнішою. Можна сказати, що кам'яні племена дуже заздрили бронзовим. Наступною ознакою бронзи є поява ремесла, тобто ремесла як професійного виду діяльності. Якщо раніше сім'ї самі виготовляли, наприклад, гончарні вироби, то тепер з'явився ремісник, котрий зробив вже це краще, і потім він обмінював свої вироби на результати праці своїх соплемінників, наприклад, на збіжжя або м'ясо. Третьою ознакою бронзи стала поява соціальної та майнової диференціації, тобто розшарування. А що таке майнове розшарування? Ну, тут все зрозуміло, це поділ суспільства на багатих та бідних. Що стосується соціального розшарування, це певною мірою поділ людей на класи. Найвищий щабель займав вождь, потім йшли жреці, потім воїни, потім рядові общинники і потім вже раби. А рабами, до речі, ставали полонені. Але я хочу вам сказати, що на наших землях не існувало класичного рабства, яке ви можете собі уявляти після перегляду фільмів про гладіаторів. У нас існувало патріархальне рабство. Що це таке? Це коли раб, одружившись з кимось з вільних членів племені, отримував свободу та отримував ті самі права, котрі мали ці члени племені. І останньою ознакою бронзи став союз племен. Ну, союз племен і союз племен, тут немає нічого складного, але я б хотіла повернутися до поняття воїнів, що саме в часи бронзи з'явилися воїни. Ну, вже чутно за назвою воїни, це означає, що тут з'явилася війна. Безумовно, жоден історик не може стверджувати, що війни з'явилися саме в бронзовому віці, тому що дуже багато робіт кажуть про те, що Homo sapiens, наприклад, вибивали неандертальців. Але найбільша кількість знахідок все ж таки відноситься до доби бронзи, і ця кількість знахідок підтверджує, що війна увійшла в наше життя дуже щільно саме в цей період. Ну, якщо ми вже з вами завели мову про війну, то, безумовно, треба розуміти, які є причини війни. Справа в тому, що історії людства дуже багато часу. І наука, що вивчає цю історію, виокремила декілька причин. По-перше, це технології. По-друге, це ресурси. До ресурсів ми відносимо газ, нафту, воду, землю. До речі, люди також є ресурсом. І третя причина війни є прагнення влади.
Отже, запам'ятайте, жодних жидо-бандеро-масонівських заговорів, жодного захисту російськомовних, жодного захисту братніх народів. Таких причин для війни не існує. Це все інформаційний шум, інформаційна пропаганда. Причин для війни лише три. Ще раз, це технології, ресурси та влада. Ну і якщо ми з вами вже розібрали причини війни, то треба говорити про закінчення, коли ж вона нарешті завершиться. Причин для завершення війни лише дві. Перше – це досягнення мети, і третє – це закінчення ресурсів. До речі, забігаючи наперед, хочу зазначити, що однією з причин завершення Другої світової війни також було закінчення ресурсів. Отже, в цій темі ми з вами розібрали три періоди давньої історії: це кам'яний вік, енеоліт або мідно-кам'яний та бронзовий вік. На наступному занятті ми з вами розглянемо залізний вік, а також згадаємо славетні часи кімерійців, скіфів, сарматів, жінок-амазонок, греків.